В пам'ять про захисника України портрет Сергія Мазурова додали до рядів Еспланади пам'яті. Церемонія вшанування відбулась третього грудня. Бойовий парамедик Сергій Мазуров загинув тринадцятого листопада на Херсонщині.
Мазуров Сергій Сергійович, бойовий парамедик стрілецької роти, молодший сержант Збройних сил України. Загинув в районі населеного пункту Кринки Херсонської області внаслідок отримання осколкового поранення.
За несприятливих погодних умов деякі конструкції на алеї зазнали пошкоджень. Волонтери штабу «Незламні» додатково укріпили і інші портрети та їх деталі. Та оголосили, що інсталяція залишиться всесезонною.
Возможность здесь находиться сейчас в своем родном городе. Когда первые погодные условия снесли нашу эспланаду, вы помните эти ураганные ветра, часть конструкции была повалена, к нам обратились э, с, такой, с таким предложением просто снять на время зимы нашу эспланаду и открыть ее уже весной. Но наши девочки сказали, будут руками держать каждый портрет, но эспланада будет стоять. Поэтому мы укрепили здесь все так, что ни один ветер не сможет ее уничтожить.
Учасники церемонії вшанували пам'ять сорока загиблих захисників Южненської громади хвилиною мовчання та покладанням квітів.